Шановні колеги-пасічники, в сьогоднішньому відео е, покажу вам, як я е, закінчую матковивідний сезон, розбираю сім'ї виховательки. В одній сім'ї було дві матки, цікаво, я їх детально поснімав, подивитесь. Е, розказую про вощину. Мене попросили відзняти відео-відгук про вощину біворлд. Я нею користувався весною. Подивимось зараз, як вона відпрацювала. Глянемо, на, в якому стані сім'ї йдуть в зиму, скільки меду в сім'ях на зиму. Е, е, Ну і хто цікавиться матководством, зможе глянути, яка в мене сім'я-вихователька, як я її вже розбираю. Тобто, звичайно, такий, ну, вже закінчився сезон, зараз, звичайно, жарковато, але е, казалось би, що ще можна матки далі виводити, але вже трутня немає просто. Пора вже сім'ї виховательки скорочувати. Так що дивимось уважно, не переключаємося. Ви на каналі Матковивідна пасіка А М Г. Так, розбираємо останні виховательки. Я хочу тут подивитися на цю вощинку. Ми ставили в сім'ї виховательки біворлд також вощину. Як от вона відпрацювала? Вона була то тут, то там. Тобто туди-сюди я її чередував з виховательки виховательки. Ось вона тут оказалась. Ось це теж, по-моєму, вощина біворлд. В принципі, все в порядку з нею. Перги положили. Три рамочки. Вдалося відбудувати. Хотілося б побільше вощинки на кожний вулик, но вийшло так. Зараз я витягну, покажу. Так, ну ось наша рамочка. Розплодик повиходив. От вони вирощують тут медова подкова і дві-три генерації пчол вийшло. В принципі, все в порядку. Відбудували класно, відпрацювала сезон, все добре. Ну ось наша сімейка, витягнули з ізолятора. Несмотря на те, що вона була до якого зараз дев'яте, восьме чи десяте вересня, десь так уже. Е, на трьох рамках Дадан. Вона наростила зиму нормально, меда принесла, сімейка вихователька, матка нормально. І три молоді рамочки їм вистачило, в принципі. Ну, я давав і чорні рамки під засів, ну і, і три цих, е, три нові рамочки. Все в порядку. Вот так що, ну, ви старайтесь так не допускать, то есть тут должно быть, ну, на десятирамочник, ну, минимум чотири за сезон надо менять, а лучше п'ять. Нова світла вощина. Чорну убираємо, тоді все класно получается. Крупніша бджола. А так, в принципі, я доволен. Вощина біворлд спрацювала у мене добре. Бачите, сімейка готова в зиму. Мед на рамках є. Всього вистачає, такі всі, почти всі рамки. Маточку, правда, я не знайшов маточку з ізолятора, але за розплода повно. Там дві рамки додан. Ну, одна половина, друга повна рамка додан. Все в порядку. Мені сподобалась вощина.
Ще одна вощинка біворлд. Нормально відпрацювала цей сезон. Тоже в сімейці виховательки, вон ізолятор. Тут слабшенька сімейка получилась. Ну, вощинка нормальна, декілька генерацій пчол вивели. Розплод був нормальний, медок запечатали. Пчоли хорошого розміру. Мене все влаштовує. Нормальна вощина. Переглянемо і цю сімейку виховательку. Тут було пару, теж пару рамочок вощинки ставив біворлд. Ставив такі будівельні рамочки. Ну, мабуть, не хватило медозбору. Сильна жарища була, вони не все строїли. Тут подивимося, по-моєму, вона тут стоїть. Подивимося, як на ній бджоли працювали ціле літо. Ця сімейка йде більш-менш нормально в зиму, як я бачу. Зараз ще з ізолятора доставимо, подивитися, скільки є. Якщо дві, три рамки розплода хороші, то взагалі супер. Достав рамочку, а тут уже ось відкритий розплод, іде і печатний вже, пожалуйста. Тут залетіла матка з зеленою меткою і, видать, злетів нуклеус. От вона, красавица. Засіяла тут і в ізоляторі матка должна бути. Сейчас переглянемо. Так, витягнули рамочку з ізолятора. Ось наша рамочка ця отпахала повним ходом. Три, три, наверное, три, якщо не чотири покоління пчол. Гарно відбудували. Сплошний розплод хороший, мед гарно заносили. Тобто, в принципі, вощина мені понравилась. Все в порядку. Все як має бути. А от і наша друга маточка. Бакфаст. Зараз спробуємо сфокусуватись. О, красавиця, яка ходить. Значить, теж вона чуть щось підсіває. Ну, вже вони, видать, менше кормити її стали, раз друга матка появилася за, за стінкою. Ну, ми цю зелену метку заберемо, оставимо ще старушку. Другий год буде. Пускай працює старушечка наша. Ставимо риженького бакфастика. Тобто мені ці пчоли подобаються, все класно. Ребята, отак я працюю з бджолами своїми. Сподіваюсь, видно все. Отак я працюю із бджолами. Оце літок. От я стою перед літком. Так. Це вся картина. Андрюша так працює. От так от, понимаете? Тому оставляємо старушку, тому що вона мені вся подоба.
Ну, то есть, все в порядку, з маточкою теж. Другий год, пускай буде. Дивіться, до речі, скільки трутня в ізоляторі. Не міг вийти, і бджолки його там это. Зараз це піде на этот, под- подмор. Трошки там добавлю. Маточку цю оставили старушку, молоденьку, добавляємо пчолок, десять-дванадцять канді і убираємо. Молоденька матка обльотана. Десь підсадимо другий отводочок. Ну, тут ставимо все назад. Все, хороша, класна сімейка. А, цей мед зараз подивимося ще цю рамку, що там вийшло. Хороша, класна сімейка. Вощинка мені сподобалась. Біворлд протестував. Попросили зняти відгук про вощину, будь ласка. Все сподобалось. Так, е, сім'я мощно наростилася. Ну тут не шутка, там матка дві рамки розплоду, ну полтори. І тут і ця матка полтори, то есть получилось у них мощно. Все, сокращ... ну, то есть здвигаємо. Тут нема що сокращати, бо це все з медом виходить. Тобто нього з медом, все з медом стоїть. До речі, кому потрібні такі бджоломатки, ще плідних трохи є з нуклеусів, останні допродуємо, ще трошки їх буде. Е, телефонуйте нуль шістдесят сім вісімдесят вісім триста двадцять два тридцять, матковивідна пасіка А М Г, Андрій. Перемотайте, поставте на паузу, запишіть телефон. Наш сайт пасіка крапка ін крапка юа. Нас можна погуглити в інтернеті матковивідна пасіка А М Г або матковод А М Г. Напишете в інтернеті, знайдете нас. Наші соцмережі, YouTube канал, TikTok, Viber, Telegram і телефон, телефонуйте. Да, достали ми цю штуку. От таке от вийшло. По суті, один тільки екземпляр на продажу или на подарок. А, а ну, цей поперек без рамки стоїть. Мало було этого. Це були полоски вощинки, так бджоли почали будувати, так вони б його далі зробили. Но плюс сорок, плюс сорок два під час цвітіння соняшника, сорок два в тіні. На сонці трава от була п'ятдесят шість градусів, ну, біля трави, що було. Тому спасибо, що вони вижили. До речі, оці всі вощинки, що я дивлюсь, не попливли при такій жаріщі. Все в порядку було. Тобто Біворлд мені сподобалось на висоті. Дякую. Ну, можливо, є ще краща вощина, можливо, суперова. Тобто найкраще, мабуть, саморобна вощина з вашого власного воску. Оце ось бджоли построїли самі, вони тут отакі комірки, от так от вони будуть так, як їм от надо. Ну, я беру вощину, тому що це проще. Я взяв вощинку, поставив, купив і это, і бджоли швидко відбудовують, і все хорошо. Но єдине, що ця вощина должна бути нормальної якості. Саме головне для мене, щоб вона не пливла і щоб бджол не було строкатого розплоду. Тобто, ну, Більш-менш такий нормальний розплод, з першого разу засів. Бо буває вощина, от я взяв недорогу вощину з Харківської області. Капець просто. Тобто там таке решето, я навіть відео знімав, але не хочу публікувати. Е, просто решето, ну, ну просто я, ну, не можна, я його беру і витягую і викидаю, тому що матка зря тратить час, засіяла, бджоли викинули, личинка гине, понімаєте? Оце топтання на місці. Тут же засіяла матка, вони виростили розплод. Ну, може вони не сто процентів, може дев'яносто п'ять или дев'яносто. Спасибо, все нормально. Тобто мене устраює. Так що, ну, такий от у мене відгук, нормальна вощина, мені сподобалось, бджоли класні. Меду небагато в цьому році, не долили. Тобто, якщо б нормально було, вони б на сонячку це все залили, і тут би настроїли, і тут би ще язики пішли. А так, слабовато, но собі вони наносили, я кормити їх не буду. У них меду хватає собі. Тут останні рамочки трошки менше. А тут в нього ще глянемо. А вони обично починають тоді з края переносити. Да, ось тут толпа вже пчол. І вони його отсюди будуть носити туди. Подполнять эти. Тобто, якщо не кормити сахаром, вони з крайніх рамок приносять і там, де розплод, де виходять, подливають. Що ж, колеги, дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал Матковивідна пасіка АМГ. Е, лінк на сайт виробника вощини біворлд я залишу в описі під цим відео. Телефонуйте до них, замовляйте вощину. У них є класна штука цього біворлд, що можна зробити вощину зі свого воска, причому під повним вашим контролем. Я читав у них на сайті і мені розповідали, що можна привезти свій воск, побудь у них, там комнатку вам виділять і дивитися весь процес, і вам зроблять вощину саме з вашого воска, або онлайн можна, або там сидіти. І, то есть, якщо я би це зробив, якщо б я віз е, свій віск, класний віск на вощину, я би там таки посидів, все подивився, все, все зробив. А потім уже з другого, третього разу, коли вже все нормально, у вас впевненість буде, то можна тоді. Ну, дивіться самі, звичайно. Я просто зараз просто взяв вощину, поставив, мені все сподобалось. Дякую за такі, за нормальну вощину, нормальної якості. Собираємо цю сімейку, прикриваємо, тому що все, в принципі, в порядку, але можуть прилетіти інші пчолки. Ось ще, ще одна вощинка біворлд цього року от служила. Розплодик нормальний. Дивіться, які хороші спокійні пчолки у мене. Бачите, розплодик нормальний, плотненький, хорошо. Ну, в принципі, це нормальний варіант. Ну, тут два-три покоління виросло бджіл, бачите, вже коричнево стало. По краях світла, не було розплода на по углах. Відбудували нормально, медок печатають нормально, в зиму йдуть то, що треба. Маточники тянуть нормально. Чого тянуть маточники? Тому що я підсаджую основну маточку тут. Кордован на кордован.
Тобто три дня, чотири дня вона постояла закрита, е, повністю закрита. Ці клеточки ще бувають браковані. Тобто тут оцей мелкий проход маленький, він, блін, е- крупніший, більше, ніж треба. І буває, проскакує матка. Не тільки в мене, і клієнти купують матки, проскакують. Поэтому я просто держу чотири дня закриту клеточку, а потом уже беру крупний, відкриваю проход. Ну, желательно, щоб виробник це виправив, звісно. Він вже пару років назад таке теж було, обіцяв, що виправить. І досі буває, особливо на синіх клеточках. Значить так, ще хто, хто додивився до цього кінця, вам бонус. Дивіться, як я собираю маточне молочко. От бачите, чотири-п'ять маточок таких підсаджую і насобираю п'ять мілілітрів маточного молочка. Ось цей маточник. Так. Розкриваємо. Маточне молочко. Лічинку убираємо. Так, і далі лопаточкою витягуємо маточне молочко. Екологічно чисте зі стільничків. Отак от витягнули і ложимо в шприц. І таким чином можемо назбирати п'ять мілілітрів, там чотири-п'ять уліків продивилися, заробили двісті-триста гривень чи скільки, яка буде ціна залежно від цього. Маточку далі підсаджуємо. Вощинка біворлд мені подобається. Хорошо бджоли е- сіють розплод. Тобто все хорошо. Це дуже важливо. Зверніть увагу, будь ласка. Розплод має бути не дирявий, ну так хоча б допустимо, так? Ну, должні бути, ну, нормальний розплод. Бо я один раз взяв вощину і покинув по три рамки, і там був такий, як би сказати, ну прям дуже мало розплода. Матка сіє, вони не можуть його виростити, личинка гине. В такому випадку у вас будуть слабі сім'ї, не буде прогресу, не буде ніякого результату. А може вони й виживуть. Тобто бажано зразу ви глянули на вощину, протестували. Ось я протестував для вас. Київська вощина біворлд можна купувати, ціна в них адекватна, ставити у вулик. Ну, в крайньому разі, ось я тестував, у мене все хорошо. Так що можете подивитися на мій досвід. Так, ось ще одна вощинка. Е, на ній, мабуть, не було розплода. Відбудували, залили мідком, підкрашеним трошки коричневатим цветом. Тобто це не розплод, це такий медок. Все хорошо, все класно. Класно відбудували пчолки. Вощина мені подобається, хороша вощинка. Так що отак, один сезон я її протестував себе на пасіці, ви можете подивитись на мій досвід. В принципі, мені сподобалось. Контакти виробника вощини біворлд я залишу в кінці цього відео. В самому кінці будуть телефони. Телефонуйте, дізнавайтесь, вони замінюють віск на вощину, мірву міняють. До речі, в них можна приїхати із власного воска зробити вощину. Там, по-моєму, навіть в них є комнатка, можна перепочити, там подивитися, як ваш віск розтоплюють, як з нього роблять вощину, чи онлайн, чи в них є комнатка, по-моєму, так.
І ви собі можете бути впевнені, що з вашого саме воску, який ви привезете, зроблять вощину вам. Це, звісно, ну, небагато так виробників можуть таке, таку запропонувати послугу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк, пишіть ваш коментар, який у вас досвід з використанням вощини, що робите, як збираєте сім'ї в зиму, чи потрібна підкормка. До зустрічі в коментарях. Дякую за увагу. Матковивідна пасіка А М Г. Розміщу тут контакти виробника вощини біворлд. От така от у них упаковочка. Приходять такі коробочки картонні. Пачечка з вощиною. Все нормально, класно запаковано, доходить хорошо. п'ять кілограм. Місто Київ. Вулиця Азербайджанська, це там десь на, біля метро. Після Харківська, Харківська туди, десь на Бориспільській площі, я так розумію, десь там рядом. Ось телефони. Веб-сайт їхній beeworld крапка com крапка ua. Ну, все добротно, все хорошо зроблено. Тобто, ну, люди не, не, не ховаються. Тобто, дійсно, буває, от я взяв цю вощину, яка мені не сподобалась, то там я її брав на O L X, попробуйте там знайти, хто виробник, що треба роздивлятися, пачка без, без коротше, фігня. А тут нормально приходить все. З контактами, з усім. Так що, кому потрібно, ставте на паузу, запишіть номер телефона. І в них дуже класна система обміну цього воска на вощину, чи з вашого воска можуть зробити. Зателефонуйте, поцікавтесь як. Тобто там вони йдуть на зустріч клієнту. Така от вощинка відпрацювала нормально цей сезон. Ну і знімаю відеовідгук. Все мені, все нормально, все підходить. Такого кольору вощинка, має запах воску. Мурзик. Та. Ну, все в порядку. Така от вощина.